І всім привіт! З вами Сергій Йоко ТВ. І сьогодні я хотів би вам показати над тим, чим я працював дуже-дуже довго. Це моя власна анімація, там всякі шематики і так далі. Ну, ось, можете дивитись. Включаємо. Робив трошки довго. Навіть не трошки. Причому декілька тижнів тому, чесно, я не кожен день цим займався, то зараз сів, доробив його. Велике трохи, дуже довго робиться, а 75 секунд всього. 10 кадрів в секунду. Трошки тут з камерою погано вийшло, тут він їсть типа курку. І все. Да, це довго робиться, чесно скажу вам. Така в мене вийшла анімація. Старався, чесно, спеціально для вас. Надіюсь, відео не залагає. Ну, от є перша моя анімація. Це в самому старому Mine Imator, ну як самий старий 0.6.2. А взагалі-то є 100 вийшов 1.0.0. То, коротше, в ньому там дуже прикольно, там можна йому ротик робити. Такий прикольний, який рухається, очі теж, які рухаються. Але в мене він щось не встановлюється, там всякі проблеми, хто може, поможіть. Ну, коротше, цей гайд вийде сьогодні. Так, ну що ж, почнемо. Так, зараз я ставлю на паузу, создаю нове. Так, я продовжую. Ось ми создали абсолютно нове. Так, що почнемо? Нажимаємо Add, Chaster, Character. Взагалі-то я не вмію читати, вибачте. Так, Skin. Вибираємо не Default, а Browse. Так, вибираємо Skins. Тут є різні, але ми будемо не тут брати. От заходимо в папочку, дивимося. Skins, так, ви не бачите цього. Отут тут є різні різні скіни. Але ми будемо брати із Craft Fortress, здається, якось так. От, наприклад, візьмемо. Навіть не знаю. Можна тут є Азер, а ні, це не то. Так. Без поняття, що би взяти. Цього візьмемо. Так. Цю штучку закриємо. Зараз подивимося на нього. Да, нормально, можна брати. Як там він? Red Scout. Отмена. Ще раз. Skins, Browse, Craft Fortress.
Red Scout. Ось. От, наприклад, чекайте, наушник <laughs> зачіпляється. Так, з нього почнемо. Так. Тут можна вибрати ще, звісно, різні Pig, Sheep, Squid, Villager, Ocelot, Wolf, Iron Golem. Да, я його теж вибрав, такий прикольний виходило, зробив одну штучку для каналу. Так. Ну ладно, так, зробили ми частера, типа. Так, додаємо нове, Schematic. Ось, Scenery, точніше. І тут от Schematic, Non-Loaded. Іменно ось це, не Terrain, а ось це. Вибираємо. Вибираємо Schematic. І тут є різні. Я вам пропоную вибрати Grassy Field Schematic. Відкриваємо. Треба трошки почекати, воно прогрузиться. Создає 3D моделі. Так, давай. Ну, все, є. Правда, воно на блок вище. Зараз ви це побачите. Чи ні? Да-да-да, воно на блок вище, то просто тут не видно. Ось. Але я думаю, що не будемо пускати саму цю штучку. Ліпше піднімемо нашого чаректера. Так, дивіться, щоб создати якусь анімацію, нажимаємо сюди. Создаємо ключ для початку. Тут ми можемо вибирати різні частини тіла, але я вибираю суто зараз самого чартера. Так, я буду казати просто, типа, Стіва. Так, от ми його підняли на рівень блока. Все. Тепер, з чого можна почати? Друге штучку. Першу я не раджу зразу робити ходьбу. Ліпше зробити спочатку просто підняти його, або просто, щоб була перша точка. З другої все починається. Дивіться, наприклад, ходьба. Робимо просто вперед. Тепер ножки. Одну туди, другу назад. Ручку одну туди, другу ручку назад. Дивіться, от ручки от ліпше за все не перетягувати, бачите? От так от рівненько. Тут радар. Якщо ж нечайно отако перетягнете, вам поможе радар. Можна з допомогою нього перенести. Можна тут. Мені чуть-чуть зручніше на радарі, чесно. Але буду робити так. Ось. Так, робимо ще один ключ. В сценарі взагалі ключів не треба, так і має бути. Можна його зробити ключ і опустити, якщо вам треба. Так, ще один ключ. Перетягуємо ще чуть-чуть. Ой, не руку, от бачите, от буває таке косяки, треба завжди дивитись.
Це мій недолік. Перетягуємо його. Так. Ставимо тепер ножки в інший бік, так, щоб вони хоча б один до одного плотно прилягали там. Потім цю вертаємо сюди. Там байдуже, там знизу ще є ось ці от штучки. Їх можна цей. Так, це ще вам не потрібно, потім все об'ясню, все детально. Завжди відкривайте Position і Rotation, щоб можна було тут і тут робити все. Так, перетягнули, тепер тебе ще. Так, ти як маєш бути? А, так, все. Тепер дивимося, перетягуємо назад. Так. Стоп, щось недобре. А ну зараз. Давай. Чекай. Так. Так. А ручка то стоїть на місці, треба її сюди то. А ту ручку то отак. Так, тепер втягуємо далі. Все, тепер нехай він вже зупиниться на кінець-то. Так. Робимо йому ручку рівно. Ну так, на око. Можна зробити все рівно ідеально. Ось тут. Тут можна і мишкою, дивіться, тикаємо два рази і вже можна кольосиком. Як кольосиком, дивіться. Чик-чик. Отак. 0. Мінус 70 поставив 0. Все, тепер дивіться ще ножки. Так. Мене це дуже захопило, мені це подобається цим займатися. Так що відео по цьому будуть часто виходити. Тик-тик-тик, тик. Все. Є. Тепер от ми його зупинили. От провіряємо його походку. Так, стоп. Так. Ось зараз глянемо. Так, це занадто швидко. Ставимо. Ставте завжди, для початку ставте 5. Це так. Якщо у вас таке невеличке щось вийшло, ставте 5. Бачите, проходить і зупиняється. Все, і далі заново йде. Тепер можемо зробити досконалішу ходу. Для цього є ще один параметр Mine Imator. Він називається bending, типа зігнутість. Ось, вибираємо, наприклад, ручку ось цю. На ній тут ми не можемо зробити зігнутість, просто так. Як би ви там не тикали, що би ви з нею не робили. Вибираємо, ставимо 25. Та-дам! Ручка зігнулася. Так, тепер робимо це саме з другою.
Так. Тепер з ножками так само. Але вони будуть згинатись в колінах. 25. Тут 25. От. <laughs> Такий смішний вийшов у нас. Можна ножку оцю вперед. Так. А та нехай так і буде. Так, тепер ручку. Цю ручку сюди. А ця ручка так і має бути. Тепер робимо новий ключ. Ручка сюди. Ця ручка назад. Трошки так. Так, ця ножка. Ой, не весь, не весь, не весь. Ніколи в житті не весь. Так, тебе сюди. А цю ножку ставимо назад. Ось так. Ось. От ми йому трошки ще ходи зробили. Тепер його треба трошки підсунути. Чик. Так, тепер дивіться. Спочатку він йде по обичному. Так, потім згинає все. Ось так. Це буде перше відео з ходьбою. Тут всякого багатого такого не буде. Так, все, можемо йому зупиняти ходьбу. Ось. І з базовими навиками ходьби і додавання ось цієї штучки, типу сценери, ми розібралися. Це, можна сказати, базове. Так, ще цю ручку чуть-чуть вперед. Ось так. Їх треба не дуже рівно ставити при нагнутій, щоб додати реалістичність. Ось ми все зробили, ходьба у нас є. Ще можна, звісно, редагувати ці всі марки. Отут він стоїть. Тепер дивіться, от ще можна, треба ще голову йому, точно, точно. От спочатку повертає в цей бік, тепер проходить сюди, повертає голову в цей бік. Проходить сюди. Голова стоїть рівно. Тепер подивимося. Так, щоб дивіться, щоб от можна ще так рухати, можна так. А можна зажати праву кнопку і буквочками в W, S, D англійськими можна рухати. Ось. Тепер продвігаємо або ставимо дивимося, коротше. Так. Ось бачите, рухає головою і йде. Ну, 5 це забагато, там я ставлю 3.
Так, ну заново. Для початку це забагато, треба щось побільше зробити йому рухів. Ну так, на цьому все. З вами був Сергій Йоко ТВ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!